Щоб у нас чітка вимова була. Марійка, будь ласка, ручку тянеш.
Щай.
Ану, скажи ще раз.
Щай.
Щай. Так, поїхали. Гарний склад. І щай, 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 щай. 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 Ніжка, ніжка. Так, молодець, Марійка. Анатолій, ваш ускладнений склад для розвитку нашої чіткої дикції.
До.
До, поїхали. До, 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 до. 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 Так, і склад кожного. Будь ласка, подумайте, можливо, якийсь ускладнений. Ну, наприклад, рлі, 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 рлі. Рлі, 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 рлі. Такого плану. Ану, подумайте, які у роб. Поїхали. Гарний склад, Паш, молодчинка. Роб, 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 роб. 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 Молодці, мої хороші. Зараз ми з вами трішечки погріємося і переходимо до руханки. Тому, будь ласка, а тепер давай сам, я буду підлаштовуватись під тебе. Поїхали.
До, до, ре, ре, мі, мі, ре, ре, до.
Хорошо, беремо нижче, Толь. Уявили, що ти вовк. І
Ре, ре, мі, мі, фа, мі, мі, ре, ре, до, до.
у нас дуже агресивний вовк вийшов. Толічка, ну тепер справжнього вовчика, щоб не налякати діток паростків. Поїхали. І
До, до, ре, ре, мі, мі, фа, мі, мі, ре, ре, до.
молодчинка. Марійка, будь ласка, включаємо мікрофончик. Угу. Не спіши, не спіши, сонечко, я почекаю, не хвилюйся. Так, молодчинка. Поїхали, Марійко.
До, до, ре, ре, мі, мі, фа, мі, мі, ре, ре, до.
Марійка, давай не так поспішати, давай не так поспішати, ти дуже швидко. Щось ти мене сьогодні дуже енергійно активна. Поїхали. До, до, ре, ре, мі, мі, фа, мі, мі, ре, ре, до, до. Беремо нижче, Марічко. До, до, ре, ре, мі, мі, фа, мі, мі, ре, ре, до, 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 Ре, ре, мі, мі, фа.
Ми, мі, фа, мі, мі, ре, ре, мі, фа.
Молодчинка. Паша, включай мікрофончик. Дякую, Марійко. Паша. До, ре, мі, до, ре, мі, ре, мі, фа, ре, мі, фа, до, ре, мі, до, ре, мі, ре, мі, фа, ре, мі, фа. Тепер включаємо мікрофончики всі разом. Спробуємо. Я розумію, що інтернет в кожного бере по-різному, але ми спробуємо зробити. Всі-всі-всі. Так, і